Запорізьке військо ішло на війну з поляками, а попереду нього ішов страх. Пожежі охоплювали села, гнали худобу і коней, козаки палили католицькі монастирі, вбивали орендарів євреїв. Молоді козаки цуралися грабежів і вбивств немічних. Вони відточували свою військову майстерність в битвах з польськими військами. Остап і Андрій швидко змужніли і загартувалися в сутичках з ворогами. Бульба пишався успіхами синів. Остапу, як здавалося Тарасові, на роду було написано стати полководцем, безстрашним і розважливим. А Андрій вражав батька безрозсудною заповзятістю у бою. Незабаром запорожці вирішили штурмувати багате місто Дубно, але зустріли найжорстокішу відсіч жителів і гарнізону. Козаки, відступивши, обложили місто і зайнялися грабежами навколишніх сіл. Незабаром облога набридла козакам, особливо молодим. Дисципліна почала порушуватися, все частіше можна було побачити хмільних вартових. В один з вечорів в табір козаків таємним ходом пробралася служниця польської панни, київської знайомої Андрія. Вона побачила його серед козаків і прислала служницю до нього за їжею, так як в місті закінчилися запаси і почався голод. Матір прекрасної полячки вмирала. Андрій зібрав продуктів і з татаркою-служницею пішов в обложене місто.